Починаємо ми з найсвіжішого. Буквально кілька хвилин тому закінчився останній поєдинок туру, в якому «Динамо» вдома приймало «Зірку». два нуль перемогли кияни. В принципі, могли перемогти набагато більше. Про це ми по ходу нашої програми ще поговоримо. Зараз от як забивалися м'ячі. Сидорчук тут, бачите, на підбиранні після удару Циганкова на двадцятій хвилині рахунок відкрив. І потім вже сам Циганков забив м'яч, ну так, заштовхав м'яч. Ще раз нам показують гол е- Сидорчука. Е- Проблеми в обороні у «Зірки» було дуже і дуже багато. В принципі, Циганков одна із зірок цього поєдинку, тому що створив дуже багато моментів і мав набагато кращі нагоди, ніж коли він забив, але забив так само, знаєте, достатньо так настирливо. От хороша атака, Макаренко віддає на Ярмоленко, Ярмоленко пройшов, він наче на мопеді. І бачите, тут заштовхали, запхали, закинули м'яч у ворота «Зірки». І автор Циганков, Віктор Циганков, який забиває у другому матчі поспіль у чемпіонаті і загалом у третьому матчі поспіль. Що це вже є достатньо хороший такий показник для молодого хлопця. Хоча, знову ж таки, у цьому матчі він міг забити набагато більше. Про це ми поговоримо по ходу нашої програми.